Вітаю вас, дорогі наші глядачі! З вами Анна і корисний додаток з пошуку роботи у Польщі HireQ App. Скоро перше вересня, а це стрес не тільки для дітей, а й для батьків. Для дітей, бо вони починають гризти цей твердий і тяжкий граніт науки. А для батьків, бо це роздуми, де брати гроші, щоб зібрати свого улюбленого школярика до школи. Не стресуйте, дорогі наші батьки. У нас є для вас гарна новина. Ви можете скористатися державною допомогою у Польщі, яка існує доволі давно. Вона називається «Добрий старт» і призначена для сімей, у яких є наші улюблені школярі. Цією допомогою ви можете скористатися, як тільки ваша дитина пішла до першого класу. Це допомога разова, ви можете нею скористатися один раз на рік і в розмірі триста злотих отримати її на одну дитину. Якщо у вас дві дитини, то це шістсот злотих і далі. Заяву потрібно подати з першого липня по тридцяте листопада. І що не менш важливо, для того, щоб подати цю заявку, вам потрібно спочатку визначитися зі школою. Визначили, яку школу йдете, подаєте заявку. Якщо батьки дитини проживають окремо, все в житті буває, то заяву повинен подавати один із батьків, з яким проживає дитина. Щоб іноземці могли подати цю заявку, їм потрібно мати карту побиту або візу Д вісімнадцять, Д двадцять один, Д двадцять три. І що дуже важливо, українці, які перетнули кордон з Польщею після початку війни і отримали песель Укр, теж можуть подавати заявку на отримання цієї допомоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи отримували ви цю допомогу, які є нюанси. Не забувайте завантажувати наш додаток, бо там є корисна інформація, безкоштовні вакансії і все, що потрібно для життя у Польщі. Па-па!